Сьогодні ми будемо готувати майже курині котлети. Для цього нам необхідно буде курячі шлунки, тому це і курячі котлети. Необхідно буде десь приблизно пів кіло. Я вже підготував шлуночки і обрізав все зайве. Оскільки це все-таки котлети, нам необхідна буде цибуля. Її треба приблизно сто грамів. Наступний інгредієнт – це помідори у власному соці. Їх необхідно чотириста-чотириста п'ятдесят грамів. Для пікантності додамо декілька зубчиків часнику. Також нам необхідним буде ще один вид цибулі, але на цей раз зелена. Все ще не літо, тому вона так собі виглядає. Для того, щоб наші котлети трималися вкупі, беремо одне куряче яйце. Ну і, звичайно, борошно, його треба приблизно шістдесят грамів. Підготуємо наступні спеції, а саме сіль, перець, перець горошком та лавровий лист. Ну і, звичайно, для смаження необхідна буде олія. Оскільки всі інгредієнти на нашому столі, починаємо готувати. З самого початку підготуємо всі інгредієнти для того, щоб потім в процесі не починати що знову чистити. Тож в першу чергу беремося за цибулю, чистимо її і ріжемо на такі шматочки, щоб прорізали в м'ясорубку. Ну а також добуваємо декілька зубчиків часнику. Тепер нарізаємо зелену цибулю, але без оцього білого, принаймні мені так сказали. Тепер переходимо до підготовки фаршу. Для цього встановлюємо в м'ясорубку мілку сіточку і перекручуємо шлунки, цибулю, та яка ріпчаста, та часник. В першу чергу цибулю, бо вона більше всього клопоту нам дала. Тепер добре перемішуємо. Тепер додаємо в наш фарш яйце. І теж добре його перемішуємо. Наступним інгредієнтом буде борошно. Просіюємо його в наш фарш. Тепер додаємо сіль та перець за смаком. Тепер додаємо зелену порізану цибулю. Добре перемішуємо до однорідності, поки ще є сила. І тепер даємо настоятися нашому фаршу п'ять-десять хвилин. Тепер переходимо до приготування соусу. Для цього беремо блендер і викладаємо в нього наші помідори.
І тепер це все подрібнюємо до однорідності. Беремо посудину з товстим дном і виламаємо сюди томат, який ми щойно з- Вмикаємо середній вогонь і чекаємо, поки закипить. Тепер додаємо сюди сіль та перець за смаком. А також додаємо лаврові листочки, обов'язково рахуємо скільки, щоб можна було потім дістати, та духмяний перець. Я теж порахував, щоб потім все виловити і на зуб нічого не попало. Тепер добре це все перемішуємо. І на маленькому вогні варимо приблизно одну-дві хвилини. Також додаємо трохи цукру. Тепер розігріваємо сковорідку і смажимо наші котлети. Ну, звичайно ж, не забуваємо про олію. Додаємо її трішки, щоб не пригоріло. Формуємо наш фарш та викладаємо на сковорідку. У мене якимось дивом все влізло на одну сковорідку. Тепер обсмажимо з одного боку дві-три хвилини, перегортаємо і просмажимо ще три-чотири хвилини. До повної готовності котлет. І тепер заливаємо котлети нашим соусом. Тепер перекручуємо все, накриваємо кришкою та тушкуємо п'ять-десять хвилин. Ну от і все, наші котлети з курячих шлунків готові. Смачного! Тепер я спробую, що у нас вийшло. Пішли шлунки у шлунок. Ха! Вийшли дуже смачні котлети, тож я вам рекомендую обов'язково їх спробувати. Ну і не забудьте підписатися на канал, поставити дві вподобайки та написати коментар. Ну а ми з вами побачимось наступного вівторка. Всім пока!